І ще одна ремарочка, шановні глядачі. Я збираю строчки, він не є їстівним грибом. Ну, давайте тут ще от покажу. От ще тут один от росте. Я вже собі, як кажуть, набрав. От. От ви бачите. Він не є їстівним грибом, він умовно їстівний. Його я збираю для того, щоб зробити настоянку. Настоянку на алкоголі, для витирання ніг, там, суглобів, все таке. Говорять, що типа корисний має речовини і тому абсолютно ніяк не в їжу. Тому, як кажуть, відео просто показує, як вони ростуть, якими групами ростуть, де вони ростуть. Кому, можливо, буде корисно, то просто подивитесь і побачите. Але це гриб не їстівний, тому майте на увазі. І от недалеко від такого от каналчику, тут таке ніби болото, трошки перейшов в іншу локацію. Березова посадка. І знаходиться ще один отакий от строчок. А дивіться, який маленький ще. Але все рівно я братиму. Вже буде два у мене. Глянь, який гарнюній. Так. Оп. О. Клас. Все, продовжуємо пошук далі. А тут от люди отак от пропускають сік. Отака от трубочка. Звичайна. От, зробили підставку. І тіче. Нехай тіче. Йдемо далі. Так от пройшовся тут такий невеликий дубовий лісок. Абсолютно нічого. В дубовому лісі тут нічого не хоче давати. Що я тут помітив? А ну давай сюди, сюди, сюди. Як до нього добратися? Ого! Ого, то, по-моєму, хороший розмір. От знову тут же ж дивіться все. Там, де починається береза, там починається і гриб. Та ти що? Ого, це чемпіон. Ну це один з чемпіонів. Сьогодні в мене було два. Диви. Нічого собі. І подивіться, він наче білий, в нього нога. Як у білого гриба, ну.
Ой, якби тебе. Ти нічого не хоче діставатися. О! Оце чемпіон сьогоднішній. Оце сьогоднішній чемпіон. Та ти що, подивіться, в яких от він завалах тут росте. Я ж кажу, вийшов з дубового, абсолютно нічого, тільки такий от березовий коряжник. І он який гриб. Та ти що? Це якась фантастика. Бомба. Шукаємо ще. Друзі, ну це просто фантастика. Тільки що от вам показав цього красавчика. Повертаю погляд в сторону. І подивись, що тут робиться. Що це таке? Я вже зрозуміло, що трошки його відкопав. Бо він такий прям був абсолютно повністю в листі. Давайте його зараз зірвемо. Що це за монстр? О-хо-хо-хо-хо! Та ти що? Це ще один лайк можна поставити за такого гриба. Це просто фантастика. Подиви. Це просто фантастика. Яка їх парочка виросла тут. А я хожу маленькі збираю, аби я знав, що от такі от будуть рости гриби. О, давайте ще раз так. Оце от чемпіони. Там були два чемпіони, але ці їх переплюнули. Оце так гриби. Та ти що? Ще полазимо. Це просто труба. Юху-ху. Нарешті свято і на моїй вулиці. Так, друзі, дивимося, що я тут знайшов. Так, де вони ці загубив? От, почнемо давайте з цих. От. Один. Тут я навіть не знаю, скільки було вони такі. Ми будемо рахувати два. Так. От три. От чотири. Так, де це я ще бачив? Чотири. От, подивіться, який величезний. Ну цей прям такий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який красень. Будемо рахувати 5. Так, рухаємо сюди. От шостенький. Є, так, видно його. Оп. Так, тут в мене рюкзак. Оце тут попередньо, де. От ще. Подивіться, який.
Так. Тут взагалі прям маленький-маленький. Ой, треба вже навколішки ставати, цей маленький-маленький. І отут подивіться, що за красень. Та ти що? Оце гриби. Ну, можна сказати, що все. Вони пішли масово. Але я таки тільки наблюдаю в березовому лісі, в дубовому прям взагалі було порожньо. Супер! Зараз я їх зберу і покажу, скільки вийшло з цієї міні-полянки. Ото, я кажу, під такою черемшиною. Подивіться, що. Я зараз от так. От у нас які гриби. Це, я кажу, така невеличка купка, прям взагалі маленьких-маленьких я не брав. Подивіться, які вони красені. Можливо, також хтось скаже, там оцей маленький. Ну да, маленький, я б не брав би. Прям, ну я не думаю, що такий маленький, він вже, в принципі, такий сухуватий. Вони не всі такі, як виростають величезний ріст. Але я забираю, ой, хай падають, то потім позбираю. Я їх беру тому що кажуть, що типу хороша настоянка і допомагає, от коли хворі ноги, все таке. У мене в мами з ногами, я кажу, трохи є проблеми, тому я їх буду брати. Вже якось рецепти подивився в інтернеті, як робити настоянку, спробуємо. Як кажуть, гірше, мабуть, точно не буде. А поки що продовжуємо далі. Шикарний результат. Так. І от ще одні. Глянь, які. От такі от строчугани. Такі от строчки, так. Сьогодні кажу, що я їх буду брати. От. Одненький. І диви, який чистий, шикарний гриб. Супер! Не то, що супер, а пупер. Я навіть не надіявся, що тут можу знайти, бо вже стільки обходив перед цим і взагалі було порожньо. А тут вони є. Прямуємо далі. З чудовим настроєм. Пташки співають. Сонце, шикарна погода. Йдемо далі. Так. Ще один красень видніється. О, давайте цю паличку заберемо. Покладемо куди і покладемо. Покладемо так от. От. Тут в березині багато падало. Такої березина падала. Оп. Забираємо. Диви який. Чудово. Прям взагалі мене цей ліс дивує. Приємно дивує. Так. А хто в нас тут? Ну тут взагалі такі маленькі, подивіться. Хай. Нехай сидить. Так. А тут трошки більшенький. О, трошки більшенький.
Цього заберемо. Оп. Так що так от два грибка знайшов ще. Та ти що? Не грибалка, а просто якесь щастя. Бачите, вони тільки починають рости. Я тільки знайшов небагато великих, а такі от вони плюс-мінус отакий от розмір. Тільки вони почалися. От пройшли дощі, пішло тепло і пішли гриби. Йдемо далі. Вони, до речі, не скрізь, як можна було подумати там по відео, що там воно йде кадр за кадром. Я вже десь більше 15 хвилин ходив, нічого не міг знайти, а тут от подивіться, який, ну мені здається, що хороший розмір. Плюс-мінус. Отак от. Ну такий. Вони тільки почали вихід. От вони, ці грибки. Ну це такі. Можна сказати, навіть що й маленькі. Але я тут ще побачив. Де ти, красень? А от оцей. Я думаю, хороший розмір. Та ти що, давайте цього. Ой. Цього будемо брати. Диви який. Красень. Опа. Так. Подивіться, який. Де так, щоб. О. Щоб сонце на нього світило. Можна було роздивитися. Супер. Шукаю ще. Надіюсь, буде ще. Так, ще десь хвилин 5 пройшло. Опа! Хто в нас тут заховався? А от він під паличкою такий. Рум'яний. Опа. Все вже треба мені ножика прикупити. Не руками це все брати. Вон, який, може, для когось він і не красивий, не знаю. Для мене це просто якийсь чарівний гриб. Я його вперше збираю. Ну, та ти що. Супер. Йдемо далі. Я не знаю, як кому, а от мені оці от гриби, строчки, нагадують абсолютно запах білого. От шапка, от реально такий запах ніби білого. Не знаю, можливо, комусь якось і по-іншому вони пахнуть, а мені прям вони дуже-дуже віддають білими.
Ну що ж, продовжую дивитися. Тут ще в мене така залишилась територія. Отам ще я і не обслідував. Зараз повільно хожу, дивлюсь, бо їх не зовсім то так просто і помітити. Вони в листках. Є маленькі, є більше, але всі вони закриті листками. Потрібно так дуже придивлятися. Нічого, погнали далі. Так, ну тут взагалі дитячий садок. От, але все-таки показати треба. Це нехай сидить маленький. А тут у нас хто? О, ну це більшенький. О, такий. Цього взяти можна. Оп. Ну, не дуже такий прям, щоб і маленький був. Забираємо. О, красень який. Оце номер. Зайшов отак от на межі, там от уже такий і сосни, і акації, мішаний ліс, уже на межі березового, думав, та що тут дивиться.
Але вони, дивіться, є. От. Так, диви, який красень. Опа. А ще десь одного бачив. Хто мені підкаже? Ніхто не бачить. А де ще один? А, вот. Подивіться. Так, хтось мені пише. Всім відповімо. Добре, дякую. Я вам відповім. О, така от парочка. Ну а зараз я там далеко помітив, це просто капець, це якась фантастика. Хочете побачити, що там от сидить? Якщо хочете, то поставте лайк. Мабуть, уже, в принципі, я то рідко, дуже рідко прошу. Ну сьогодні така грибалка, що, в принципі, можна і проставити лайкос. Це зараз йдемо туди, дивимося. Ну то що, йдемо, глянемо на них. Як то кажуть, терпіння і труд все перетруть. Це мені нагорода за ті невдалі походи за грибами, скільки я находив, як то кажуть, десятків кілометрів і майже безрезультатно. О-хо-хо-хо-хо-хо! А це капець. Ти подиви, вони, якого вони розміру. Та ти що? Давай цього. Опа. Ого! Ну це точно лайк. Лайкос. Притом жирнючий. А може ні. Кому якщо не подобається, то. А цей? А йди сюди. О-хо-хо-хо. Та ти подиви, який він. Чого собі. А реально запах, як у білого гриба. Хто б що не говорив, а мені вони віддають білими грибами. Диви, яка парочка. Оце клас. Шукаємо далі. Так, після тих великих, ну це якби і не розмір, мабуть. Але все рівно хороший. Молоденький, чудовий грибок. Вон який. Оп. Так, ніжку туди, ховаємо. Молоденький, хороший грибок. Забираємо. Так, а тут спустився з невеликої такої гірки в таку ложбинку. Абсолютно тут набагато менше, навіть взагалі не було. І от перший, отут в низочку. Оп. Приховався як за паличкою. Опа.
Отакий от грибок. Вон там чайка розкричалась. Забираємо. Ну а тут, як кажуть, шок і для мене, і для всього. Дивіться, який тут свинушник розвели якісь алкаші. І що робиться біля цього свинушника? Це просто труба. Давайте по черзі будемо рахувати. Хто хоче рахувати, той. От. Один. Я його збив. Дивіться. От грибок. От пачка. Хтось уже їх позбивав. От тут, мабуть, тусувалися ці алкаші. От будемо тут складати. Оце вони збиті. Подивіться далі. Ось гриби. Ось гриби. От тут. Далі. От тут. Під коряшкою. Наступні йдемо. От. Ось гриб. Отут тут грибки. Так. Дивимось біля цього свинушника. Прямуємо, прямуємо, прямуємо. Диви. Вот гриб. Ще. Он які величезні. Ще гриби. І от грибки. Так, ще я бачу, що. А ще от <laughs> біля цієї ковдри. Я навіть не хочу її відкривати, що там ковдра. Отам ще з-під ковдри виглядає. І от. Це просто фантастика. Так, друзі, а тепер дивимося. Отам я ще не позбирав, я вже все потім позбираю і покажу. Відійшов чуть в сторону. Я просто в шоці. Я думаю, ви також будете, хто буде це відео дивитися. Який масовий вихід гриба. Тут. Хто хоче, може рахувати. Тут. Ось грибок. Так, на цій стороні є. На цій стороні є, але чуть далі. От грибок. Так.
Дайте поправлю камеру. От грибок. Тут маленький. Тут. Ось він. Ось тут компанія сидить. Так, переміщаємося. Ось, будь ласка. Тут під коряшкою сидить. Так. Ось грибок сидить. Так, де це тут ще і багато було? А, от. Дивіться. Дивіться, що робиться. От. Грибок. Грибок, грибок. Грибок. Ще грибок. Так, рухаємося вздовж цієї палки. Ще гриби. От гриби. От. Будь ласка. Так. Тут. Тут. Так, ідемо. Наступні, дивіться, які. Є. Не знаю, хто там рахує, я ні. Є. Переміщуємось на цю сторону палички. Можливо, навіть і я розтоптав. От грибок. От гриби. Дивіться, які красені. Так. Рухаємося по цій. Опа-па-па-па-па-па. Будь ласка. Тут.